Доброго дня, шановні колеги. Я попрошу, щоб було тихо, щоб всі чули, як проходить комісія з надзвичайних ситуацій. Після масованого ракетного обстрілу ми проводимо сьогодні позапланову комісію з надзвичайних ситуацій у місті Львові. Найголовніше, шановні колеги, що всі живі, четверо є постраждалих, одна людина знаходиться на стаціонарному лікуванні. Далі в доповідях всіх керівників міських ви почуєте про ту ситуацію, яка склалася в кожному районі. Перше питання щодо кількості будинків, які постраждали, доповідають голови Залізничного району і голова Галицького району. Прошу, Ігор Богданович, прошу.
Я тут там.
Тільки дуже голосно говоріть.
Ігор Савка, голова залізни... залізничної адміністрації. Внаслідок ракетного удару пошкоджено в районі зараз сорок два будинки, вибито чотириста вісімдесят п'ять вікон.
Тільки по будинках ми зараз говоримо.
Зараз. Зараз. сорок два будинки пошкоджено. Постраждалих немає. Є будинок, який більше пошкоджений. дев'ять квартир в будинку, двадцять мешканців. Працюємо над тим, щоб людей відселити.
Прошу, пан Роман Гавчак.
Роман Гавчак, виконуючий обов'язки голови Галицької.
Голосно.
Роман Гавчак, виконуючий обов'язки голови Галицької адміністрації. На території Галицького району внаслідок нічної ракетного обстрілу пошкоджено чотири житлових будинка. <clears throat> Це є митрополита Андрея чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і Негуловича двадцять. Більше тих будинків пошкоджені це і вікна, а найбільше зазнав руйнувань це житловий будинок номер шістнадцять на вулиці Митрополита Андрея, будинок трьохповерховий, шестиквартирний, зареєстровано п'ять осіб. Фактично проживають в чотирьох квартирах вісім мешканців. Потребують відселення, оскільки в будинку повністю зруйнована вхідна група і зруйнована міжповерхове перекриття на сходовій клітці, на клітці. Зараз працюємо щодо забезпечення людей для забезпечення тимчасовим житлом та проживанням.
Щодо кількості вибитих вікон внаслідок уражень. Прошу, Ігор Богданович.
По залізничному району чотириста вісімдесят п'ять вікон. Попередня інформація. Ми ще її будемо рахувати, але попередня інформація чотириста вісімдесят п'ять вікон.
Прошу, пане Роман, Галицький район.
По Галицькому району тридцять сім вікон, але інформація уточнюється, оскільки люди вертаються і дообстежуємо.
Наступне питання щодо кількості постраждалих квартир та мешканців. Прошу, Ігор Богданович.
В тих сорока двох будинках пошкоджені сто дві квартири і окремо три будинки особняки.
Скільки мешканців потребують відселення?
Ну, попередньо, попередньо це двадцять мешканців з дев'яти квартир тридцять п'ятого будинку Олени Степанівни.
Прошу, пане Роман.
На митрополита Андрея шістнадцять пошкоджено шість, шість квартир, потребує відселення вісім мешканців і також пошкоджена одна квартира на митрополита Андрея чотирнадцять, квартира один А, також потребує відселення.
Щодо функціонування громадського транспорту у місті Львові, прошу, Олег Запарило.
У нас у зв'язку з прильотом на вулиці Митрополита Андрея власне була ушкоджена контактна мережа тролейбусна і тролейбусні маршрути двадцять два і тридцять змушені були об'їжджати. Первинно вони були е, закорочені, зараз вони об'їжджають по вулиці Шептицьких і, в принципі, по автобусному сполученню і по трамвайному, тролейбусному проблем з громадським транспортом зараз немає.
Дякую. Наступне питання щодо пошкодженого бізнесу. Прошу, доповідають голова Залізничного району, голова Галицького району і директор департаменту економічного розвитку пані Інна Свистун. Прошу, Ігор Богданович.
Ну, за попередньою інформацією, у нас є пошкоджені споруди електрону, а також суду.
Прошу, пане Роман.
На території Галицького району є два об'єкти, але це переважно пошкоджені вікна та двері.
Загалом в Галицькому районі пошкоджено приміщення чотирьох малих бізнесів. Це два бізнеси на вулиці Ангеловича, двадцять, два вікна і двері, і також два бізнеси на Ангеловича, чотирнадцять, одне двері і одне вікно. В Залізничному районі орієнтовно п'ятнадцять бізнесів. Найбільше пошкоджень зазнала ай ті-компанія. Це три поверхи разом з обладнанням. А орієнтовно п'ятнадцять поза тим, це вибиті вікна, Міланова, ел те пе Україна, пекарня, офіси, косметичні салони і кафе.
Дякую. Щодо забезпечення встановлення тимчасового ЦНАПу, прошу, пані Мар'яна.
Станьте, будь ласка, тут посередині, будьте добрі.
Доброго дня. Працюватиме виїзний ЦНАП на Стороженка одинадцять, це і на території Ш Р П Залізничного району. Мешканці зможуть всю необхідну інформацію отримати консультаційно або подати документи на пошкоджене майно чи компенсації.
Ще раз голосно озвучте, щоб мешканці чули.
Стороженка, Стороженка одинадцять, адреса виїзного ЦНАПу.
Як і ще години роботи ЦНАПу, як він буде працювати?
ЦНАП починає сьогодні працювати з десятої години, без вихідних, графік ми надамо вже деталь, детальніше.
А щодо забезпечення надання компенсацій за вибиті вікна та двері, компенсації за оренду житла доповідають пані Ірина Оліярник і Владислав Іванов. Тільки прошу голосно, щоб чули мешканці.
Ірина Оліярник, виконуючий обов'язки директора департаменту житлового господарства та інфраструктури. Наразі е, будуть компенсація постраждалих в будинках вікон, дверей. Е, вісім тисяч це будуть двері, вікна будуть дванадцять тисяч і за оренду житла буде відповідно до квартир десять, дванадцять і п'ятнадцять.
Ще скажіть, як мешканці мають заповнити заяви, де подати і куди звернутися?
Мешканці можуть через виїзні ЦНАПи, через стаціонарні наші ЦНАПи подавати заяву. Ті мешканці, які потребують відселення, житло яких було пошкоджено, будуть отримувати відповідну компенсацію. За однокімнатну квартиру це буде десять тисяч, за двохкімнатну дванадцять і за трьохкімнатну п'ятнадцять тисяч гривень на місяць для оренди житла. Це для тимчасового відселення на час проведення протиаварійних робіт.
Оренда буде компенсовуватися рівноцінному житлу тому, яку зараз ви переселяєтеся.
Мешканці можуть самі знайти житло?
Мешканці можуть самі знайти, та мешканці могли би і самі знайти, тоді зголоситися подати по встановленому порядку в ЦНАП інформацію, тоді місто буде компенсовувати.
Дайте повну інформацію.
Або тоді звертатися зараз в наші виїзні ЦНАПи і отримати інформацію щодо допомоги у відселенні.
Прошу наступне питання. Пані Наталія Шаховська, ректор Львівської політехніки, щодо руйнувань, які зазнала політехніка.
Добрий день. Львівській політехніці постраждало три корпуси. Найбільше це є п'ятий корпус близько ста вікон, перший корпус близько п'ятнадцяти вікон і четвертий корпус близько десяти вікон. Також постраждав аудиторний фонд.
Дякую, пані Наталія. Щодо наслідків руйнувань приміщення адміністрації суду, хто в нас доповідає? Озвучте наслідки. Ставайте тут.
Е, ну, бачите,
Посередині.
у нас, у нас справа в тому, що у нас в тому суді знаходяться три суди. І відповідно Галицький, Сихівський і Львівський окружний
Галицький, Сихівський.
Тільки голосом говоріть.
адміністративний. Е, ну, най, найбільш постраждала сторона зі сторони Стороженка. Там фактично, що всі вікна, всі вікна вибиті, і цей, ну, і всередині, і всередині вибухова хвиля зайшла, там понищила двері і повиривала. І цей, ну, тобто, тобто є, є пошкодження. Ну, відносно оцінки я не можу сказати, це вже треба досліджувати на місці, тому що ще не, не, не робилося, якби обхід території такий, так в загальному обдивилися. Там керівник апарату Львівського окружного адміністративного суду Томашівський Орест.
Представтесь, будь ласка.
Дякуємо, дякуємо вам. Дякую. Шановні колеги, щодо відновлення будинків ми визначаємо замовниками відповідно залізничну Галицьку адмініст... районні адміністрації в межах районів. Також доручення забезпечити обстеження квартир, що постраждали внаслідок ворожих ударів, відповідають також голови районних адміністрацій. Все, що ми сьогодні проговорили, ми зафіксуємо в протоколі, і я попрошу членів Комісії з надзвичайних ситуацій проголосувати. Ні, ще зачекайте, шановні колеги. Львівобленерго, чи є представник?
Є представник.
Прошу доповісти, яка ситуація є з мережами. Ходіть сюди ближче.
По електричних мережах на зараз є Олег Грилевич, міські електричні мережі.
Е, Я вибачаю, не спішіть, будь ласка.
По електричних мережах є вимкнені споживачі по вулиці Андрея Шептицького, митрополита Андрея. шістнадцятий номер залишиться без напруги, решта ми відновимо електропостачання на протязі дня. Все решта у нас без
Дякую. Прошу, представник Львівгазу. Яка ситуація у нас є з мережами?
Сербан Павло Петрович, начальник Львівського управління експлуатації газового господарства. У нас на вулиці Митрополита Шептицького припинено газопостачання на один будинок, і в Залізничному районі на Олени Степанівни і Щемелиці припинено дев'ять будинків. Відновлення подачі газу буде в процесі того, коли буде відновлюватися будинок.
Дякую.
Ірина Вікторівна, ще можна пропозицію зафіксувати в протоколі.
Е, ми ще не голосуємо, зачекайте хвилиночку. Е, прошу, заступник е, керівника управління.
Заступник начальника головного управління Д С Н С України у Львівській області Микола Гуменюк. Значить, по даних локаціях у шість двадцять шість всі пожежі ліквідовані. Були на п'яти лік-, е, цих, на п'яти локаціях були тут пожежі. Зараз підрозділами все успішно ліквідовано. Зараз ще проводиться робота щодо ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів. Значить, аварійно впала стіна під час перебування там, на, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати. Всього до гасіння пожежі тут на місці було залучено п'ятнадцять одиниць техніки і п'ятдесят п'ять чоловік особового складу. Дякую.
Дякую. Шановні колеги з Національної поліції, чи ви маєте що сказати? Яка ситуація станом на зараз? Чи в робочому порядку, так? Добре, які, шановні колеги, ще є пропозиції до протоколу? Прошу, Інна Василівна, голосом.
Прошу зафіксувати доручення управління надзвичайних ситуацій скласти акти по обстеженню, де пошкодження бізнесу, для того, щоб бізнес в подальшому міг звернутися і отримати допомогу від міста. Наш департамент обстежить, допоможе, але
Дякую. Тобто, шановні колеги, зі всіма... Прошу, Ігор.
Для поліції прохання закрити ту територію для того, щоб можна було проводити нормальну ліквідацію і в нічний час організувати патрулювання.
Добре. Шановні колеги, з озвученими всіма пропозиціями ставлю на голосування все, що ми проговорили і озвучили сьогодні на засіданні комісії. Прошу членів комісії проголосувати. Хто за, шановні колеги? Хто проти, утримався? Тепер, прошу.
Шановні мешканці, по завершенні комісії ми будемо мати зараз окремо комунікації, спілкування з вами щодо наших наступних кроків по тому, по тих питаннях, які ми обговорили, і по компенсації, і по відселенню, і по наданню допомоги по прибиранню тут, і по закриттю вікон. Тобто, щоб ви тут зараз залишилися, не розходилися, і ми з головами районів з вами детально все проговоримо.
І, можливо, ще є запитання, шановні колеги. Дякую тоді всім і до роботи. Дякую.